Людину штовхають спокуси, але ведуть цінності. Саме цінності та усвідомлене ставлення до себе не дозволяє нам перетворитися на маріонеток. Декілька днів назад клієнт мені задав таке питання: наскільки міцний блок модульний ранчо та скільки років може прослужити паркан, якщо його виконати з даного блока? На що я йому відповів? Як я можу дати адекватну відповідь на таке запитання, якщо даний блок набрав своєї такої популярності всього лише років 5, а я особисто ним торгую 3 роки. Тому, кажу, я не можу вам дати чіткої відповіді на запитання, скільки років простоє такий блок. Але я зіслався на те, що в нас є паркан, в якого протяжність, до речі, 1700 метрів, це немало. І такий паркан вже простояв більше 10 років і абсолютно ніде не покришився, не висипався, і все з ним нормально. І також ще підтвердив те, що марка звичайного будівельного блока 35, а марка блока модульного ранчо 100. Тобто, якщо блок з маркою в 35 простояв на паркані вже більше як 10 років і не розкришився, то з логічної точки зору, більше я ні на що не можу опиратися, блок, в якого марка 100, повинен служити набагато довше. А також ще сказав, що той блок ніхто нічим не покривав, а даний блок можна покрити гідрофобізатором, який не буде пропускати воду всередину блока, тобто вода не буде потрапляти, а значить і не буде або зменшаться цикли замерзання-розмерзання. І тому, по суті, цей блок має прослужити набагато довше. Друзі, КонсольБуд, Гонти 90, місто Вінниця. Ми за чесність та прозорість. Заїжджайте до нас, номер телефончика в шапці профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту.